Будуть змагання. Реально будемо участвувати. Зайдемо до коней, познайомимося, імена, фамілії, скільки вони коштують, тому що тут є ті дорогі, такі прям за мільйон баксів.
Одного коня вивезти десь приблизно 8 тисяч євро треба. Кажуть, 4 рази мощніше, ніж у Кличка. Кобила була стінку, вот эта стінка полметра провалила в ту сторону. Тому що коні і собаки, вони терплять тільки хороших людей.
Вам треба не мішати, я так розумію, да?
Не мішай. О, я це і хотів сказати. Можу проїхати даже, і навіть в іншій області, да, щоб підсказати.
Це допомогти запустити.
Да.
Три.
Кіноспортивний клуб «Сван», де ми знаходимося, це кращий спортивний об'єкт.
Все. Спортивно-кінний клуб «Сван». Сьогодні побачимо коней, розпитаємо, як це запускався, це кінно-спортивний клуб, познайомимося з директором, вияснимо, хто тут власник, скільки коштує це все грошей, це все коштує, скільки коні коштують грошей, чи є тут гроші взагалі, і яка історія саме цього клубу. Вона набагато цікавіша, ця історія. Сьогодні побачимо і самі змагання безпосередньо. Зараз вони прямо відбуваються, і ми їх побачимо. І змагання з конями, і хоббихорсинг. Що саме цікаве, все в житті бачив, а такого ще не бачив. Буде цікаво, кумедний фермер. Поїхали. Пономарьов Андрій Олександрович сьогодні нам якраз і все розкаже.
З дитинства займався конями, з 9 років на коні, 15 років став чемпіоном України, в 17 чемпіоном Союзу. Дуже захотілося зробити, бо в Черкасах не було кінної школи. Мені друзі, які живуть в Черкасах, це було на початку 2000-х, допомогли знайти землю, знайти приміщення
Це мається на увазі оця вся територія, да?
і трохи допомогли фінансово. І було тільки одна умова. Півроку допомагаємо, далі сам. Я сказав, далі сам, да, сам, сам, да, все.
Далі сам, да? На самоокупаємості. Сам. Скільки десь тут у вас територія?
Ну, територія приблизно 2, майже 3 гектари території, де ми займаємо.
Майже 3 гектари. А тут оце все, ці всі нові побудови, це ви вже потихеньку будовлювали, восстанавлювали це все, так?
Так, да, те, що ззаді мене, із оцинковки, то зимовий манеж. Ми там дітки зимою займаються.
А, це той саме.
Да. Оце приміщення 69-го року, ми його повністю реконструювали, тому що тут було тільки стіни, тільки стіни, не криші, нічого не було.
А тут де безпосередньо, де самі коні? Да.
От, все, і все в бур'янах. Були кращі, Білозір'я ще, ну, далеко від Черкас. А мені хотілося ближче до Черкас.
А, от тут клієнти, напевно, що ваші.
Да. Да, ну, із міста, щоб люди їздили. Бо в Білозір'я далеко, ще там далі, в Сміло, ще далі. Хотілося іменно обласний центр. Так.
А ну, трошечки нам розкажіть про гроші. Де ви берете, звідки, про що? Ну, коротше, на чому ви заробляєте? Ви ж мусите якось заробляти гроші.
Так, да.
Перший основний доход – це приватні коні. Вони у нас стоять, є люди, які можуть собі це дозволити, і це коштує на зараз 9 тисяч гривень. Це буквально нічого.
Це, наприклад, я тако можу коня вам привезти, платити 9 тисяч гривень в місяць, а ви з ним.
Да. Да. За все про все. Да. Якщо спортивне, це окремо. А так,
А що значить спортивне? Це змагання якесь окремо?
якщо ми готуємося до змагань, ви хочете до змагань, за це, да, ще трошки там 4-5 тисяч доплатили і все.
То за це платите.
А якщо ви вмієте, ліс, поле і вперед.
Я поняв.
Наша задача нагодувати.
Це, грубо кажучи, туди входить нагодувати коня, почистити, і щоб він був постійно на ходу.
Весь пансіон сюди входить. Годівля, уборка, міні-ветеринарні послуги, все, прогулка в загонах.
Вигуляти його трошечки, да?
Да, все.
Ще крім цього ж, якісь мають бути доходи?
Да, доходи, наступні доходи – це приватні уроки. Тобто люди, дорослі, діти, початковці починають тренуватися за гроші. Також вже другий рік міська рада міста Черкас, Бондаренко Анатолій Васильович, нам виділяє дотацію дитяча спортивна школа. Ну, на цей рік близько 700 тисяч гривень.
700 тисяч гривень це на рік.
Це нормально. І більша частина дітей, які в групі, в вікових групах, вони займаються безкоштовно.
Угу.
Угу.
А скільки коштують уроки приватні?
Урок початківці від 500 гривень і далі. Спортивні до 1000 можуть бути.
А це залежить просто від чого?
Від заказу. Людина прийшла перший раз, поэтому якби все по мінімалці. От. Якщо людина вже вміє і хоче, каже, я хочу розвиватися в спорті. Давайте. Я кажу, давайте. Да, це буде стільки коштувати. Можна взяти коня в оренду, можна купити свого коня, поставити, це буде дешевше.
А що значить в оренду? Це ви берете якусь касу?
Да. От, наприклад, людина не хоче купляти зразу, вона хоче попробувати. А вдруг їй, да.
Чи воно і потрібно?
Кажу, в мене є раз, два, три в оренду коней. Спортивні, чемпіонські та інше. У нас такі є. Діти, от сьогодні ж та, що одна виграла, вона на орендованому коні. Той, який був на міжнародних змаганнях.
А оренда — це значить, вона платить почастово на те, що вона займається ним.
Ні, вона платить усіх 9 тисяч.
9 тисяч.
9 тисяч і спортивні уроки. Ось я ж то й кажу, 4-5 тисяч плюс. Тобто
А то есть, грубо кажучи, можна свого поставити за 9 тисяч, а можна так само орендувати за 9 тисяч іншого, з ним займатися.
можна орендувати. Да. Ну не кожному, да. Якщо людина підходить під марку коня, якщо кінь вже чемпіонський, а людина нульова, ну ні, я ж йому не дам.
То, коротше, людині треба платити.
Це ж те же саме, да, як водій з москвича пересів на Ламборджині, і що, він нажме на газ і влетить в забор.
<laughs> Да.
Не, так треба рівень, рівень.
А любов саме до коней, откуда у вас взялася? Я ж розумію, що це ж как би не зовсім суперпрофесія, а от супер любиме діло.
Ой, дитину відправили в село к тітки, покатався на конях з друзями, да, і приїхав в Київ і кажу: мама, хочу займатися кінним спортом. Знайшли кіноспортивну базу, записався, ну і все, і так і залишився на все життя.
Окей, а сама ліпша побіда, яку ви вважаєте у своїй житті? От прямо чи спортивна, чи ще якась, я не знаю яка. Перемога сама ліпша, яку би ви хотіли.
Ну, будемо казати, якщо моя особиста, я колись пару разів був чемпіоном і призером Радянського Союзу. А взагалі моя перемога, то що я воспитав дуже багато нормальних людей.
Це ті, які ваші ученики.
Спортсменів, да, спортсменів, які вже дорослі. Тому що мені було 20, я взяв перших в 10 років. Вони на 10 років мене молодші, ну вже на чемпіонатах Європи були, самодостаточні люди, в них свій бізнес. І я цьому дуже радий.
А звідки коней берете?
Коней колись я купляв, а останнім часом в мене майже всі коні, мої вихованці, мені їх дарять. Андрій Олександрович, то на юбілей, то просто так, то от так, от приходжу.
А що значить, це, я так зрозумів, що ви воспитували їх, займалися з ними раніше, з цими людьми, да? Вони...
Да, це хлопчики і дівчатка, яких я колись взяв 10 років, а зараз їм по 35, по 40 років вже, вони да, у них свій бізнес, і вони прекрасно себе почувають і можуть собі дозволити своєму першому тренеру подарувати коня.
Ви можете привіт передати?
Багато в мене вихованців, щоб нікого не ображати. Саме такий, що я любуюсь, Черних Сергій Анатолійович.
Черних Сергій Анатолійович, вам привітик.
І ще багато. Ну, хлопці і дівчата, не ображайте. Ну, якщо я перечислю, в мене тільки міжнародників виховано більше 20, майстрів більше 30 майстрів спорту України, КМСів, ну, сотня точно. От, поэтому, ну, якби, да.
Отак. Всіх не хочеться обідати, тому...
Та всі, да, дзвонять, день народження, коли тисяча, 2000 поздоровлень.
А що це зараз? Я так розумію, що це стандартне тренування?
Да, це тренування початківців. Дитинка ще сира, як то кажуть, да, вона тільки вчиться. Тренування з нею проводить Ірина Михайлівна.
Я так розумію, це ваша дружина.
Да, це моя дружина, і вона от займається дітками.
Міжнародний суддя.
Та, да, багато в неї, іменно по суддівству. Но не професійна конниця. Вона працювала колись в бібліотеці, там і познайомилися.
Там познайомилися. Ну,
Коли ще люди книжки читали. Да.
а не тільки в телефоні сиділи, так? Да?
Да.
А цей, ну, їздити ж на лошадях вміє.
Да, вона шикарно їздить. Оцього коника, що от я на ньому сьогодні їздив,
А, то що ви виїжджали, да.
да, вона його кожен день, вона виїжджає перша, вона його розмінає, а потім сідаю я і вже роблю якусь програму.
А ви самі ще участвуєте в змаганнях чи ні?
Я більше 10 років вже не участвував, але от я на цьому хочу спробувати. Через 3 тижні будуть змагання.
А, то це ви тренування робили все із-за цього.
Це тренування саме звичайне.
А в який вид спорту тоді? Який, як?
Триборство.
Трибор'я.
Є три олімпійські дисципліни: конкур, виїздка, триборство. От сьогодні ми бачили конкур.
Конкур був.
Да.
А це то, що перескакували через ці перешкоди,
Да. Якщо зачепив, воно впало.
впало. І там якось бали зменшуються, я розумію.
Да. Ні, 4, ну, то есть там штрафні очки начисляються, якщо так, да.
А.
А є ще выездка, це як балет на лошади, таке там, в основному дівчата там всяке. А триборство – це саме екстремальний вид спорту. У нас перший день выездка, в третій день конкур, а в другий день кінний крос. От якщо ми бачимо ці всі бревна, канави, тут навіть ставок ми сюди воду набираємо. Екстрім. До 72-го року тільки мужчини мали право приймати участь, а до 60-го року тільки офіцери, навіть не рядовий состав. Поліція, армія та інше. Тільки офіцери.
А, це таке триборство.
Да. Раніше називалось мілітарі, тобто військовий вид спорту.
А що саме важке було в цьому? Чи, ну, я в вашій професії, чи тут, коли ви саме тут знаходилися, і коли це було, що це було таке?
Ну, якби інколи щось буває важко. Ну, от якщо пам'ятаєте, той кризис 2008 чи 2007 року, не пам'ятаю.
Кінець сьомого, мабуть, початок восьмого.
Да, в мене була засада, я не міг знайти стружку, саму обичну тирсу, стружку, щоб стелити коням.
<laughs> Капець.
Капець.
А що ж ви робили, що як виходили з положення?
Солома стелив. Ну, солому не люблю, солома не впитує, воно пахне і запах поганий.
Все.
Все, минулось і тепер в мене все є.
Потихеньку вирівняли ситуацію.
Да. В мене літом по манежу засипано. Це приміщення називається критий манеж. В кіноспортивних школах він має бути, тому що зимою, коли сніг, дощ осінню, десь треба займатися тренуванням. На дворі кака, у нас тут хорошо, сухо, комфортно. Вот. Трохи недороблений, да, ну, все одно колись доробимо.
А в якому році це ви його робили?
В 2014 році почали за 2 місяці оце все зробили.
Тут стеклопакети. А цей. А скільки там десь обійшлося вам?
Ну, десь він трохи більше 20 тисяч доларів.
Доларів?
Да. І так іще лихо вийшло, що сьогодні розрахувалися, завтра той долар, що був по 8, став 22, 24.
А, це на межі цього скачка, да?
Ну, я вже даже, да, та так, да, так воно. А якби вони не закінчили сьогодні, а через 2 дні, то я вже не знаю, як би це і було би.
А, бо фіксували в гривнях?
Да. Ні, ну ми все, ну, да, там якось, ну все одно.
А претензій не було ніяких там.
Не було, все нормальні люди. Можу навіть дати адресу. Дешево і сердито. Хлопці строять.
Хлопці, які будували. Вони ж зараз ще працюють.
Да. Да, у них така фірмочка невелика в Білій Церкві. Армяне, хлопчики армяне.
Привіт, хлопці.
Да, дуже дякую. Коли вони це строїли, вони все построїли руками. Визвали один раз на годину кран, щоб підняти балки. Все інше ставили.
А, вручну піднімали.
Да.
По поводу тренерів. Я так розумію, ви жінка основний, чи ще у вас є тренери?
Є у мене ще Поліна Лінінг, та, що от сьогодні чемпіонкою була на змаганнях.
Угу.
От. І в мене ще було, будемо казати, не так давно, ще три тренера. Я всім, коли вони хочуть зв'язатися з кіньми життя, я сразу кажу, ні зарплати толком не буде, ні вихідних, ні прохідних, ні відпустки, ну нічого, да, тому що це життя. Це не бокс, що протер, Майданчик, да, рукавички повісив і забувся. О, це коні, це життя, все. Не всі витримують.
Главний ваш мотиватор оцього всього, цієї движухи всієї.
Головний мотиватор от цієї всієї двіжі, щоб люди, діти, маленькі діти могли реалізовувати себе біля коней. І я їм допомагаю, і моя команда, яка зі мною, допомагає цим людям бути біля коней. Це може не саме, як то кажуть, спосіб заробітку великий. Да. Ми заробляємо гроші, да, нам вистачає на все і навіть трошки на розвиток. От, плюс, я вже казав раніше, є люди, які просто навіть мовчки допомагають. Вони можуть привезти сіно, я навіть не знаю хто. Хтось зерно може привезти, да, просто як добре. Ми себе реалізуємо за рахунок того, що люди до нас приходять і уходять, приходять з класним настроєм і уходять ще краще, да, і залишаються. Оце якби саме головне.
Коротше, моральна сторона сама.
Моральна сторона, да. А так як і я спортсмен, і у нас спортивна команда, коли мої вихованці виграють чемпіонати України, попадають на етапи Кубка світу, призери цих змагань, чемпіонати Європи, чемпіонати світу. Це ж, да, дійсно приємно.
А що там по поводу? Це пословиця, зуби, коротше, коні, дарять, не дарять, це як це к чому?
Ну, вдруг ви думаєте, що він молодий, а заглянули, а йому 20 років. Ну, щоб ніхто не ображався. Дареному коню в зуби не дивляться. Тобто подарили, користуйтесь.
А що, типу, возраст определяється якось по зубам?
Да, у коней, починаючи з року, кожен рік міняється конфігурація челюсті, зубів.
Ну, ви самі ж можете определити, наприклад?
Я можу. Спочатку у молодих коників так зуби, і з кожним роком вони більше і більше, а у старих і потроху вони стираються. У старих вони майже паралельні між собою.
А, от витягується.
Да, витягуються вперед. Лікаря, стоматологи кінські. Тому що, крім того, що там ми можемо определяти, скільки років, буває, що неправильно стираються зуби. Одна сторона, чи дві, чи на бочок. І тоді гострі, що навіть можна пальця поцарапати об цей зуб. Отакі гострячки. І раз на рік приїжджає лікар, він всіх роздивляється, у кого є проблеми, він їх чу-чу-чу інструментиком таким подпилив, вирівняв, і все добре.
Взагалі, скільки у вас всього лошадей тут є на хазяйстві? Всього.
Зараз в мене 17 коників різних, дитячих, дорослих, да, приватних, спортивних, от, молодняк спортивний.
Сама дорога, якщо ви би казали, от є у мене оця лошадь, ми б її могли продати от за таку-то ціну.
Ну, в принципі, да, всі коні, вони так чи інакше мають свою ціну.
Могли би назвати?
Хтось дорожчий, хтось менший. Но самі дорогі, оці, що як кажуть, мільйонники, що вони стоять по мільйону та більше, це скакові коні. Це англійська чистокровна і це, як правило, арабські Власники.
А вони у вас є?
Ні.
У вас їх немає.
Да, тому що для спорту вони не самі кращі, будемо казати. Да.
Угу.
У нас оці от арабські шейхи, оце їхня забавка. Їхня забавка, от чистокровні коні, арабські коні, які у них дійсно мільйони. Олімпійські коні, ті, що займаються по олімпійській програмі, спортом, іменно спортом, не самі дорогі.
Спортом. То вони, виходить, не самі дорогі, але вони самі підходящі іменно для спорту.
Да. Ну, наприклад, кінь рівня Олімпійських ігор, він може мільйон стоїть в конкурі. Може мільйон.
Угу.
Вот. Ціна складається з того, скільки він може виграти. Да. І він, якщо він за 2 роки той мільйон відбиває, то да.
Скільки десь по Україні є примерно хоча б клубів?
Кінних клубів різного рівню, ну, я думаю, 200-300 то точно є. Є клуби, де 2-3 конячки і люди просто катаються. Це просто. Є огромні, величезні клуби з хорошим хазяїном, які займаються спортом вищих досягнень. От.
Угу.
Отаких великих, величезних, ну їх, можна сказати, десятка може і не буде. От.
Менше 10, не.
Середнього плану, як у нас, да, що ми займаємося спортом, у нас є свої чемпіони, є якась перспектива.
Угу.
Таких, ну, сотня може і набереться.
Угу.
Більш-менш, да. Но основна маса — це от невеликі прокатні клуби, які займаються просто там, люди тримають, да, тримають коней, можуть не займатися прокатом, навіть для себе.
Прокатом коней.
Дівчата купили коней, орендували якийсь сарайчик, і у них там їхні друзі приходять, і вони прекрасно почуваються. От. І все, ганяють по лісу, і хорошо.
Ви чим відрізняєтесь від остальних клубів?
У нас є така специфіка. Як правило, спортивні клуби, які мають хороший спортивний результат. От не буду хвалитися, але я вже багато розказував, що дійсно з усіх змагань у мене діти везде чемпіони і далі. І мої вихованці, ті, що раніше були, це все підказує. У мене нема нікого зверху мене. От. Тобто я заробляю тут і цим користуюсь. Як правило, чим модніший клуб, є хазяїн, який заробляє на чомусь іншому, а гроші вкладає, тому що в коней, як правило, нема обратної віддачі, от іменно спортивної, да, воно все туди і уходить.
Але гроші витрачає на коней.
Тому, якщо є спонсори, це чудово. От, тому що заробити на все. От зараз навіть ми їдемо за кордон. От, виходить, одного коня вивезти десь приблизно 8 тисяч євро треба на все про все. От. Команда 5 коней, от і умножили. От, а їх треба знайти.
Да.
Да. І ми знаходимо. Біля мене завжди хороші люди, тому що коні і собаки, вони терплять тільки хороших людей.
Да.
Один із принципів, мені не треба допомагати. Не мішайте, не мішайте, да, да.
Да. <laughs> Не мішайте, да.
Ірина Михайлівна, а ну розкажіть, сьогодні були такі змагання, я так зрозумів, що ви втомилися вона.
Приємна втома, так. Виснажливі змагання, тому що ти дуже хвилюєшся. Я дуже хвилююся за кожну дитину, яка виїжджає на старт, поки вона от стартує, я стартую з кожною дитиною.
А такої ситуації не було, що от обідно. Ну ви ж знаєте, що воно могло бути лучше, але воно не так. От не...
Так воно і могло бути лучше. Тому що по тренуванню було все чудово.
А ви могло бути.
А от коли змагання, вони починають хвилюватися.
А ну коли ви... Що саме приємне у вашій діяльності, у кінній роботі?
Саме приємне в цій діяльності як тренера, то бачити результати своїх вершників. Коли ти вкладаєш в дітей свої знання, ти їм пояснюєш і потім бачиш результат своєї роботи. Сьогодні я побачила, як вони виросли. Вони виросли, ну, на голову вище.
Да, це саме приємніше, я так розумію.
Це саме приємне, коли вони показують чудові результати.
Окей, а саме таке неприємне.
Неприємного немає. Є якісь труднощі. Складно працювати з емоційними дітками, які... От є дітки, які зібралися, ти їм пояснив, і вони добре, і поїхали. А є, що ти довго пояснюєш, в дитини не виходить, вона плаче, ти підтримуєш, і разом з цим от, вигорання відбувається. Дуже емоційне вигорання як тренера.
Це не може бути з нашою ситуацією зв'язано, звісно, з війною чи ще з цим усім, з цими моментами.
Може бути зв'язане, тому що діти, є у мене дітки-переселенці, які теж від війни тікали. Є, ну, я думаю, що війна впливає все-таки.
Загальний всеобщий стрес, коротше, всеобщий стрес українців.
Да, тому що ми зараз всі живемо в стресі, я також живу в стресі в зв'язку з цією.
І він не зупиняється просто.
Ні, ми, як всі українці, робимо вигляд, що в нас все добре, але насправді ми постійно у стресі.
Самі ж то знаємо.
Да, ми знаємо, що у нас не все добре.
Да.
Я говорила з військовими, коли почалась війна, і питаю, як вижити, що нам робити? А мені сказали, роби свою справу і роби її якомога краще. Цим ти наблизиш перемогу. От ми і робимо це.
Якщо хтось по-справжньому любить кінну справу, то це назавжди. На віки віків. Можна покинути вино, можна покинути табак. Азартну ігру. Жінки самі по собі розбіжаться. Але прекрасний вид коней, могучий голос, стрімкий галоп, чисте дихання будуть тривожити до самої смерті. І навіть після. Про місіонерський підхід. Як мені сьогодні сказав директор, по секретику, ну і ми і самі це розуміємо, що не можна оставити коней самих ніколи. Тут завжди хтось біля них має бути. Їх завжди потрібно покормити, їх завжди потрібно почистити, їм завжди потрібно віддати свої емоції. І ти не можеш зупинитися. Ти не можеш просто взяти і вирізати коней. Тобі завжди потрібно вирішувати проблеми. І саме такий підхід, коли ти не можеш просто здатися.
Він приводить саме до видатних результатів. Мені дуже приємно, що я познайомився сьогодні з унікальними людьми. Директору, привітик цього кіноспортивного клубу «Сван» Андрію і його жінки Ірині також привіт. Дякую за те, що мене провели сьогодні за ручку по цьому кіноспортивному клубу.